Давайте тепер трохи про те, чим можна пишатись в Україні. Сила, витримка і нові технології. Морська піхота – це гордість Військово-морських сил України. Цього року третій центр рекрутингу відзначає другу річницю своєї роботи. За цей час тисячі військовослужбовців поповнили лави морської піхоти, кораблів і катерів.
І от як гартують воїнів, чому все більше дівчат обирають морську піхоту та які новітні розробки презентували на виставці. Далі у сюжеті нашого журналіста Олександра Бончева.
Тіберій – військовослужбовець Військово-морських сил України з дві тисячі двадцять другого року. Свою службу розпочав у підрозділі морської піхоти, де обіймав посаду командира відділення розвідки. Брав участь у бойових діях на Херсонському, Донецькому, Запорізькому напрямках. За його плечима десятки успішних операцій.
У нас були дуже важкі боєзіткнення. Відстань у нас від супротивника була два, три, п'ять метрів. От там було важко, так. Ну ми витримали все. Ми зробили те, що було нам наказано керівництвом, командуванням. І ні кроку назад ми не зробили.
Під час одного з бойових завдань Тіберій отримав контузію та перелом хребта. Після тривалої реабілітації він продовжив службу у новій ролі. Став менеджером третього центру рекрутингу В М С З С У. Нині проводить співбесіди з кандидатами та презентує вакансії для майбутніх військовослужбовців.
По-перше, сорок п'ять років – це потолок. По-друге, це здоров'я. По-третє, щоб була дуже сильна мотивація. І четверте, це щоб не було судимостей. Може, це буде оператор Б П Л А, чи це буде снайпер, чи це буде кулеметник.
Цього року Центр рекрутингу В М С З С У відзначає другу річницю своєї діяльності. Щороку до їх підрозділів морської піхоти, кораблів і катерів спеціалісти залучають близько двох з половиною тисяч військовослужбовців. Окремо діє програма служби за контрактом для юнаків та дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Термін контракту від одного до двох років.
За рік він отримує мільйон гривень, тобто двісті тисяч під час укладання контракту, ще триста тисяч після проходження базової загальновійськової підготовки і останній транш п'ятсот тисяч отримує в останній день контракту.
Сучасним трендом у війську стає активне залучення дівчат до морської піхоти.
Більшу увагу вони приділяють, ну, стрільці-санітари, бо кулеметники там треба мати, ну, фізичну підготовку більш ну, більш розвинену для того, щоб переносити кулемети. А от стрільці-санітари, стрільці і навіть помічники гранатометників, це дівчата обирають охотно.
За словами військових, дрони є однією з ключових видів зброї сучасної війни. Їх застосовують для розвідки, доставки боєприпасів та ураження ворожих цілей. Під час заходу було презентовано дрон-розвідник «Фурія». Його вага становить шість з половиною кілограмів, а максимальна швидкість сягає п'ятдесяти кілометрів на годину.
Він автоматично злітає, автоматично робить посадку. І у випадку, якщо його глушить РЕБ, то, прикладу, може зробити спробу повернутись.
Ще одна новинка – безпілотник «Тор». Крім універсальних завдань, його застосовують для випробування систем П П О. Окрім Б П Л А, на виставці представили і бойовий катер, здатний уражати ворожі цілі в повітрі. Не обійшлося і без демонстрації наземних роботизованих комплексів.
Запускаєте ракету, і всередині знаходиться тут розміновуючий елемент, який прочищає вам тропу для проходу. Вона рятує життя людей, вона допомагає виконувати місію там, де людям немає сенсу не знаходитись, доставляти боєприпаси, забирати, можливо, якісь важливі компоненти з поля бою.
Паралельно заходи третього центру рекрутингу відбулися одночасно у десяти містах України: Одесі, Черкасах, Вінниці, Полтаві, Дніпрі, Миколаєві, Ізмаїлі, Києві, Львові та Рівному.